Всім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні ми з вами будемо робити огляд і макіяж українською косметикою, декоративною, українським брендом. Ну, ви вже, напевно, зрозуміли це по назві цього відео і по прев'ю до відео. От, і хочу ще сказати, що останнім часом я дуже активно почала вивчати, власне, український б'юті-ринок, почала цікавитись українськими доглядовими брендами косметики, брендами декоративної косметики, які виробляються, власне, в Україні, або ж українські бренди, які виробляються за кордоном, але вони є українськими і платять податки в Україні. От, і я дуже активно моніторила сайти, Інстаграм, і дуже швидко таргет зрозумів, що мене цікавить, і українські бренди почали шукати мене. <laughs> Точніше, всюди мені почало висвітлювати українських брендів рекламу, різноманітні відео, в яких показують українські бренди, українську косметику. І один з цих брендів, який я побачила, власне, в таргеті, в рекламі, в Інстаграм, і також, до речі, досить багато відео я бачила і в TikTok, це є бренд, який називається Sayeah Beauty. Це є український косметичний бренд, який розроблено в Україні, але виготовляється він в Європі, а саме в Чехії. От, і вони виготовляють, власне, олівці для макіяжу обличчя, саме олівці для макіяжу губ, олівці для макіяжу очей та брів. Поки що. Я думаю, що в бренду величезні перспективи, вони будуть розвиватись однозначно. Ще великий плюс цього бренду, що це етичний бренд і він не тестується на тваринах, тому якщо це вас турбує, то ви спокійно можете на нього звернути увагу. От, я дуже часто почала бачити відео, власне, з цими олівчиками. Хочу одразу сказати, що ці олівці, вони не бюджетні. Один олівець коштує 325 гривень на даний момент, коли я знімаю це відео. От, але якщо порівняти з різноманітними олівцями, які ми з вами часто купуємо в Європі, так, на іноземних сайтах, американські бренди мають навіть вищу цінову політику, тому я б не сказала, що це якась надзвичайно висока ціна, це є середня ціна, навіть трошки нижче середньої, якщо порівнювати, наприклад, з американською косметикою. Якщо ж порівнювати з українським ринком, то ціна може рахуватися як трошки вище середньої, але що хочу сказати, що нам потрібно підтримувати українських виробників. Якщо, наприклад, у вас бюджет дозволяє купувати дорожчу косметику, і ви зазвичай купували якусь косметику з США, то я рекомендую все ж приглядатись до нашої української косметики, тому що зазвичай останнім часом, з того, що я чула від людей, що я тестувала, то наша українська косметика досить якісна. От, і нам потрібно підтримувати своїх і підтримувати нашу українську економіку. От, і я вирішила написати до бренду Sayeah Beauty І, ну, запропонувати їм протестувати їхні олівчики. <laughs> От, і вони залюбки мені відправили ось цей набір олівців, ось цей цілий тубус. Але я вам хочу одразу сказати, що в нас не є якась рекламна співпраця, так, тобто мені гроші за це не платили, тільки на огляд прислали олівчики, тому я буду говорити свої справжні враження від них, буду говорити свою чесну думку і дійсно, ну, чи вони мені сподобаються, чи ні, це ми з вами зараз побачимо. А дивіться, олівчики, якщо ви замовляєте від 3 олівчиків і більше у них на сайті або ж в Інстаграм, то в подарунок вам дають ось такий тубус. Якщо ще правила не змінились, якщо щось зміниться, я буду вказувати про це в описі під відео. І всю інформацію, посилання, до речі, на бренд, на його сайти я теж залишу в описі під відео. Я завжди інформацію під відео залишаю, тому ви завжди можете в опис заглядати, і там щось цікаве для себе однозначно знайдете. От, і ось такий гарний тубус, мені взагалі дуже дизайн подобається і дуже круто, тому що дуже круто, що ці олівчики саме в тубусі, тому що цей тубус потім можна використовувати, наприклад, пензлики в нього ставити, або ж ті самі олівчики тут зберігати. Мені прислали 9 олівчиків, за що я дуже вдячна, це досить багато, враховуючи ще й скільки вони коштують. І що я тут бачу? Тут всередині є наклеєчки такі дуже милі на б'юті тематику, їх можна собі кудись клеїти. Я взагалі не є якимось надзвичайним фанатом наклейок, але це однозначно приємно, приємний такий бонус. Приємно, що бренд дбає про свого покупця, хоче якось приємно його здивувати. Завжди такі якісь невеличкі подаруночки впливають все ж на враження про бренд, про косметику, і дуже приємно їх отримувати, навіть якщо це щось таке незначне. От, і дивіться, всередині є 9 олівців, і я вам зараз їх всі покажу, і ми з вами будемо їх наносити. А тут в мене є один олівець для брів. Ой, зараз все мені хоче впасти. Один олівець для брів я взяла у відтінку Dark Brown. Ось так він виглядає. І один олівчик у відтінку Beige мені поклали. Це дуже класно, дуже дякую, тому що якраз олівчик бежевого кольору я шукала в якихось брендах, які не представлені на ринку Росії, і тепер залюбки буду ним користуватися, якщо він мені, звісно, сподобається. І 7 олівчиків мені поклали для макіяжу губ, але, наскільки я знаю, ці олівчики можна також використовувати і для макіяжу очей, наприклад. Тому найтемніший відтінок я сьогодні буду наносити на очі. Подивимось з вами, чи вийде в мене зробити ним якусь красиву стрілочку. От, і, звісно, покажу вам на губах всі ці відтінки, як вони виглядають, і будемо з вами ними фарбуватись. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви бачили взагалі цей бренд, чи чули про нього, і чи тестували від цього бренду вже олівчики, чи пробували, і чи вони вам сподобались, чи ні. Мені дуже цікаво буде дізнатися вашу думку. Я думаю, що іншим глядачам цього відео теж буде цікаво дізнатися інші відгуки теж про ці олівчики, тому не полінуйтеся, а все ж напишіть, якщо ви ними користувались. І почнемо ми з вами з макіяжу брів, тому що, як бачите, я вже макіяж обличчя зробила такий легенький, брови я не оформлювала, ну спеціально, я ж знала, що я буду тестувати олівчик для брів. У мене відтінок Dark Brown.
Ось так виглядає пакування. Кожен олівчик в окремому такому пакуванні, тому якщо ви навіть замовите собі декілька олівців, то ви можете спокійно подарувати комусь такий олівець. Я думаю, що він досить гарно виглядає. Дуже класно попрацювали над брендом, тому що всі олівчики такі красиві, їх дуже приємно тримати в руках. Подивіться, який красивий градієнт тут. Олівчик для брів має ось таку щіточку з цієї сторони. І ось так він виглядає з цієї сторони. Це є Dark Brown. Я надіюсь, що ці олівчики не будуть ламатись, тому що я знаходжусь зараз в Києві в готелі. Приїхала на декілька днів, дуже рада тут бути. Я вже скучила дуже за Києвом, дуже сумувала. З початку повномасштабного вторгнення я в Києві не була. Це такий перший візит, перша поїздка в Київ після початку повномасштабної війни. Я дуже тішусь, мені тут все дуже подобається. От, і одразу прихопила з собою олівчики, щоб для вас відео зняти, тому що маю тут трошечки часу. <laughs> Поки маю час, то знімаю для вас відео. От, і надіюсь, що вони ламатись не будуть, тому що стругалки в мене тут немає для олівців. Отже, давайте я вас, можливо, трошечки приближу і будемо з вами фарбувати спочатку брови, потім очі, а потім вже приступимо до макіяжу губ. Ось так, я думаю, вам краще буде видно, як я буду фарбуватись. І давайте будемо пробувати. Спочатку я прочешу бровки, звісно ж, щіточкою. Обидві, і попробуємо зафарбовувати. Ось так досить швидко я намалювала одну брову. Хочу сказати, що дуже класно, що олівчик не є дуже м'яким. Ним досить легко малювати, тому що він дозволяє нормально промальовувати лінії. Dark Brown відтінок не рижить, це мені вже подобається, він ідеально підходить брюнеткам, ну, дівчаткам, якого колір волосся такий, як мій, ну мені цей відтінок подобається. Єдине, що потрібно буде мати стругалочку. Було б класно, до речі, якщо б бренд ще в себе продавав стругалку одразу до цих олівців або клав в подарунок, якщо, наприклад, цілий бокс таких олівчиків купувати. Це так на замітку бренду. От, тому що стругалка тут однозначно знадобиться. Ну що ж, мої брови готові. Досить легко я намалювала брови. Єдине, що хочу сказати, що цей олівець хороший, але я б не сказала, що він якийсь вау або робить щось надзвичайне. Це дуже класний олівець з дуже приємним, красивим пакуванням. Я думаю, що, якщо чесно, це пакування, воно вартує цієї ціни, воно настільки приємне в руках і настільки красиво виглядає, що ним не соромно користуватись.
Тому, якщо ви любите користуватися чимось красивим, то однозначно на цей олівчик можете звернути увагу. Якщо у вас такого бюджету немає, то можете сильно не розчаровуватись, тому що дуже багато подібних олівчиків є і в бюджетному сегменті. Тобто він не має якоїсь надзвичайної формули, але це дуже хороший базовий олівець для очей. Наступне, що ми з вами попробуємо, це олівчик, яким ми з вами намалюємо стрілочку. І для цього я хочу використати ось такий темний відтінок 01 Brownie. І ми з вами попробуємо намалювати на очах невеличку стрілочку. Цей олівчик вже трошечки коротший, ну, за рахунок того, що тут немає щіточки з іншої сторони, так, і ось так цей олівець виглядає. Давайте я зроблю свотч. Ух, як він класно малює. І будемо з вами пробувати зробити стрілки. Ось так легко і просто у нас з вами вийшла стрілочка цим олівчиком. Ним дуже легко малювати, він класно тягнеться за допомогою пензлика, але ці олівці їх потрібно закріплювати тінями. Тому я візьму палетку, я з собою взяла ось таку від Glambee Luxuriat. Ось таким темно-коричневим відтінком я цю стрілочку закріплю. Ось така красива і ніжна стрілочка вийшла. Мені дуже подобається, це дуже мало часу зайняло. Зараз я зроблю таку ж стрілку на іншому оці і одразу повернусь до вас. Ось такі стрілки в мене вийшли за допомогою олівця у відтінку 01 Brownie. Мені подобається, як вони виглядають. Цим олівчиком можна досить тоненькі стрілки зробити, можна навіть грубші стрілки зробити. І коричневий відтінок навіть на щодень більш юзабельний, тобто не так важко він виглядає на очах. Якщо ви чорні відтінки не любите, то можете сміливо такими олівчиками малювати собі стрілки. Наступне я нанесу отакий бежевий олівчик на водну лінію. Це є відтінок бейж, він так і називається. Всередині у нас є ось такий олівчик.
І ось такий відтінок. Давайте я його посвочу. Бачите, дуже делікатний відтінок. Давайте я попробую його нанести на водну лінію. У мене на водній лінії, до речі, дуже слабо тримаються взагалі олівчики. Цікаво, як буде триматись цей олівчик. От все, я промалювала. Дивіться, як просто, як швидко. Дуже люблю бежеві олівчики використовувати, тому що коли ви їх наносите, то одразу свіжіший погляд і навіть очі візуально збільшуються. Все так просто, дуже легко нанеслось, не було ніяких комочків, ніяких шматочків. Рівномірно олівчик все промалював. Ну, реально, поки що мені цим олівчиком макіяж очей подобається. Давайте тепер будемо тестувати олівці для губ. Їх всього 7 штук, і я думаю, що варто розпочати з олівця, яким я робила стрілки. Давайте почнемо. Буду трошечки менше говорити, а більше фарбуватися. Ось так на губах виглядає відтінок 01 Brownie. До речі, цими олівцями можна робити як контур губ, так і от наносити на всю поверхню губ і використовувати як помаду. Зверху можна ще нанести якийсь блиск для губ і будете мати повноцінну помаду. Олівчик губ не висушує. А зараз ще трошечки з ним походжу, подивлюся, як він себе поводить на губах, і вже в кінці відео вам скажу фінальні результати про всі відтінки. І зараз ви побачите досить короткі свотчі всіх відтінків цих олівців. Наступний у нас олівчик у відтінку 02 Nude. Ось так виглядає цей олівчик. Зробимо свотч. Ой, не дуже рівний, але колір видно. Так виглядає відтінок 02 Nude. Тепер відкриваємо відтінок 03 Cocoa. Зробимо швиденький свотч. Трошечки темніший за попередній. Так виглядає відтінок 03 Cocoa. Тепер відтінок 04 Toffee. Виглядає олівчик ось так. Зробимо з вами свотч. Так виглядає відтінок 04 Toffee.
Наступний відтінок 05 Pink Cream називається. Ось так він виглядає. І зараз з вами зробимо свотч цього відтінку. У мене губи вже досить пересушені через те, що я постійно олівчики наношу і стираю. Але нічого страшного, ми з вами хочемо побачити, як виглядають на губах всі відтінки. Ось так виглядає відтінок 05 Pink Cream. Наступний відтінок 06 Candy. І виглядає він ось таким чином. Ось так виглядає відтінок 06 Candy. І тепер останній відтінок — це ось такий червоний олівчик у відтінку 07 Berry. Ви просто подивіться на ці пакування і як ці олівчики красиво виглядають. Реально пакування просто топ. Давайте зробимо свотч. Ух ти, подивіться, який насичений, холодний червоний відтінок. Дуже красивий. Ці нюдові досить близькі між собою, ну, виглядають на свочах, принаймні на губах видно різницю більше, правда? А цей відрізняється, тому що він такий красивий червоний. Ну, давайте подивимося, як він буде виглядати. Ось так виглядає сьомий відтінок на губах. Якщо чесно, я просто в захваті від цього відтінку. Настільки він красивий, холодний підтон має, зуби не жовтить, навпаки, зуби вибілює. Мої губи можуть трошки сухими здаватись, але це тільки через те, що я попередні 6 відтінків наносила і потім стирала міцелярною водою олівчик, потім знову наносила, а так то формула досить кремова, але не занадто, не така кремова, яка буде дуже легко вам розмазувати. Зараз я вас трошечки віддалю і скажу вже фінальну свою думку про ці олівці. Ну що ж, ми з вами протестували всі олівці від Sayeah Beauty, ну майже всі. Я думаю, що всі відтінки для губ, якщо не помиляюсь, якщо так, то виправте мене. Але мені здається, що в них саме 7 відтінків для губ. Мої губи вже трошечки пересушені через постійне нанесення і стирання. Хочу сказати, що я пишаюсь українськими брендами, тому що наші українці найкращі в будь-яких сферах, в яких працюють українці, вони досягають неймовірних висот. І бренд Sayeah Beauty – це ще одне цьому підтвердження, тому що таке пакування, такий вигляд засобів Така якість косметики не завжди є у люксових брендів, і тут ціна досить доступна для більшості українців. Якщо ви любите люксову косметику, то вам однозначно варто придбати ці олівці, підтримати українську економіку, задуматись про те, що нам потрібно гроші вкладати в український бізнес, підтримувати український бізнес і краще, щоб наші з вами гроші йшли на підтримку української економіки і наших українських брендів. Якщо ж ви не дуже маєте бюджет на люкс, то я б з цих олівців вам рекомендувала хоча б придбати олівчик для водної лінії, бежевий. Також можете придбати собі червоний олівчик, тому що ці олівці, вони мають таку достатньо кремову формулу, вони дуже рівномірно, дуже красиво наносяться. Самі по собі вони губи не пересушують, якщо ви не будете <laughs> підряд 6 олівців наносити і стирати, звісно. І при тому в них текстура і формула така напівсуха, я б сказала. Тобто вона достатньо суха для того, щоб легко не стиратись, не виходити там за контур, дуже легко не стиратись з губ. Це не є олівці, які переживуть будь-який прийом їжі і будуть з вами там цілий день. Тобто це не є якась суперматова стійка помада, так? Але це є реально достойні стійкі олівці, які при тому дуже красиво виглядають, які можна комусь подарувати, і будь-яка дівчина, я думаю, буде в захваті від такого подарунку. Тому в мене залишаються лише приємні враження від користування цими олівцями. Я дуже вдячна бренду Sayeah Beauty за те, що вони звернули увагу на такий маленький блог. В мене всього зараз 2700 підписників на Ютубі. Це є зовсім мало, і мені вже от бренд прислав косметику для огляду, за що я щиро дякую. Стосовно олівця для брів, то хочу сказати, що він теж хороший, він має право на життя, він гарно профарбовує брови, досить легко ним добитись ось такого результату. Відтінок Dark Brown ідеально брюнеткам підходить, тому тут одні плюси. Чи він найкращий з всіх олівців в такому ціновому сегменті? Я б не сказала, що так. Але якщо чесно, я нещодавно фарбувалась олівцем від Lamel, він теж був досить хороший, і фарбувалась олівцем від Anastasia Beverly Hills, який коштував в районі, ну я чесно не пригадую, в районі 800 гривень, і Anastasia Beverly Hills, я б сказала, що абсолютно не кращий від цього олівця від Sayeah Beauty. Тому я вам все ж рекомендую звернути на нього увагу, якщо ви любите красиві пакування, якщо ви хочете, щоб вам було приємно засобом користуватись, і якщо ви любите люкс, тому що я вважаю, що це є український люкс за досить адекватну ціну і досить бюджетну ціну, як для люксу. От.
Абсолютно це не є бюджетна косметика. Я розумію, скільки потрібно витратити коштів та сил, щоб створити, по-перше, таке красиве пакування. По-друге, ну, от коробочка для кожного олівчика. По-третє, реально турбота про своїх користувачів, от ті самі наклеїчки, дуже красивий ось такий бокс для олівчиків, в якому можна ці олівці потім зберігати. А це все коштує грошей, ну і, звісно, реклама, щоб про бренд дізнались, це все вартує коштів, тому про це забувати не потрібно. Давайте будемо підтримувати своїх. Дуже дякую вам за те, що були зі мною до кінця цього відео. Напишіть мені, будь ласка, внизу в коментарях, який відтінок олівця вам сподобався найбільше і який ви б з радістю носили. І ще напишіть мені, який, на вашу думку, відтінок олівця найбільше мені пасував. А мені буде дуже цікаво послухати і подивлюсь, чи моя думка співпадає з вашою. Бажаю вам гарного дня або ж гарного вечора. Па-па, до зустрічі зовсім скоро в нових відео.